Добрий день, everybody! Ви на каналі GaitaverGames, і сьогодні у нас буде гайд на одну із самих корисних легендарок у грі Raid Shadow Legends Скілу Окрилену. І так, Скіла Окрилена – це безкоштовна лега, яку видають всім за сто вісімдесятий день заходу в гру. Також її можна отримати з прадавніх уламків, але не можна дістати з сакральних. Я так скажу, що це суперська лега, яка вам допоможе пройти контент на різних рівнях гри, при тому, що вона майже незалежна від книг. Кожна влита в неї книга робить її тільки ефективнішою, але і без них вона грається чудово. Давайте подивимось на її навички. А один. Стрімкість птаха. Атакує одного ворога. двадцять відсотків шанс накласти зменшення швидкості тридцять відсотків на два ходи. тридцять відсотків шанс скоротити шкалу ходу цілі на п'ятнадцять відсотків. Шкода залежить від захисту. Книгами ви апаєте шкоду на десять відсотків, а також підвищуєте шанс накласти дебаф зменшення швидкості до сорока відсотків. А два. Змах крил. Атакує всіх ворогів двічі, кожен удар має двадцять відсотків шанс накласти оглушення на один хід. Шкода також залежить від захисту. Чудова масова атака, яка на максимальній прокачці дає вам тридцять п'ять відсотків шанс з кожного удару оглушити ціль. Чудова навичка, але заради неї заливати героя точністю не має сенсу. Але середню точність сто п'ятдесят сто вісімдесят не завадить. Шкода залежить знову ж від захисту, книгами, як бачите, піднімається шкода, шанс е, накласти штраф і відкат е, самого навику мінус один. А три. Ритуал Фенікса. Воскрешає союзника із запасом здоров'я п'ятдесят відсотків та накладає на нього щит союзників п'ятдесят відсотків на два хода. Воскрешалка, яка допоможе підняти одного союзника, гарна саппортна навичка. Книги скорочують відкат до чотирьох ходів. Пасивка А чотири. Життя без меж. Лікує всю команду на десять відсотків від їхнього максимального здоров'я перед кожним ходом. Також накладає баф збільшення швидкості тридцять відсотків на довільного союзника на два ходи. Книгами не апається. Чудова пасивка, яка допоможе на протязі всього бою. Мало того, що вона лікує союзників кожен свій хід, так ще й накладає бонус швидкості тридцять відсотків на випадково випадкового союзника. Книгами не апається, але тільки через цю пасивку цей герой дуже допомагає проходити контент як на мідлгеймі, так і на лайті. З останньою обновою шість крапка нуль ввели систему дарів. Мені, на жаль, душі на неї не впали, але якщо теоретично поглянути, то даному герою зайдуть як дамажні дари, які збільшать її шкоду, так і скіли саппорту або захисту, щоб ще більше збільшити стійкість героя. Як бачите, даний герой чудово грається без книг, але якщо в неї закинете книги, то вона буде допомагати вам ще більше. Також даному герою е, додали два додаткових обліку, але дістати їх на момент запису відео можливості немає. Таланти я їй прокачував через вітку атаки та захисту. Так як герой не має мультиатак, крім А два, в атаці беремо Господар війни, щоб допомагати нашим дамагерам вбивати босів в підземеллях. Друга вітка йде опціонально, я взяв е, вітку захисту, в якій пішов до е, талантів відплата та залякування. Але також пам'ятайте, що другою віткою чудово зайде підтримка, в якій би я рекомендував би обов'язково брати е, коло магії, ремесло коваля і завершити її е, довгочасним подарунком, який буде збільшувати <clears throat> тривалість бонусу, який вона накладує, а також е, снайпер, який збільшує шанс накладання штрафу для навичок та артефактів на п'ять відсотків. Загальна рекомендація по шмоту – це максимальне збільшення захисту та здоров'я. Також можна додати швидкість та точність. В моєму випадку я одягнув її в сет крадіж життя, щоб вона відхилювалась в тих випадках, коли боси або звичайні моби її сильно просаджують по здоров'ю, та сет скорості, щоб підняти загальну швидкість героя. А рукавиці в мене на кріт шанс, дуже гарна альтернатива була б на процент захисту, якщо у вас герой не виживає взагалі. В допах шукаємо точність, швидкість, процент здоров'я або процент захисту. Броня у мене на точність, щоб підняти свій шанс на оглушення з А два, але якщо в пачці додатковий контроль або ви взагалі не використовуєте А два, то броню, звісно, потрібно ставити на процент захисту. Як завжди, в допах шукаємо процент здоров'я, швидкість, точність. І сапоги на швидкість тут, як на мене, без варіантів, хіба що ви набрали багато швидкості з доп статів, тоді можна на процент здоров'я або на процент захисту. Перстень на захист з допами на захист та здоров'я. Амулет в мене стоїть на критичну шкоду, але, як я й казав, якщо вам потрібна більша стійкість героя, то весь шмот, в тому числі і амулет, вибираємо на захист або здоров'я. І стяг на захист з допами в захист та здоров'я процент. Якщо вам не вистачає точності, щоб накласти дебаф, то можна замінити стяг з точністю.
По параметрам в даному шмоті в мене вийшло сорок чотири, майже сорок п'ять тисяч здоров'я. Атака тисяча шістсот, але це можна навіть не рахувати і близько, тому що весь урон, який вона наносить, залежить від захисту. Захист чотири тисячі п'ятдесят сім, швидкість сто сімдесят сім, критичний шанс вісімдесят шість відсотків, критична шкода сто вісімдесят два відсотки, точність сто вісімдесят вісім. Як бачимо, по оцінкам вона заходить майже в будь-який контент гри, який існує на даний момент. Я вам продемонструю її в декількох локаціях, де вона чудово грається. Прокачка корма. Тест будемо проводити на неможливій складності дванадцять три. Загалом даний герой не особливо призначений для е, прокачки, але при необхідності справляється з даною процедурою без будь-яких ускладнень. Також, якщо ви не пройшли кампанію, він допоможе вам закрити всю кампанію на три зірки. Майже з будь-яким героєм. Як бачимо, нічого складного для цього героя не існує. Десь середній час в неї буде двадцять секунд, ну цей раз закрили на двадцять шість. Загалом, висновки, як я й казав, герой для цього не призначений, є більш спеціалізовані герої, але якщо немає нікого більш прокачаного, то можна використовувати і скіл. Форт знань двадцятий рівень. Взагалі-то в даній активності можна використовувати майже будь-який склад прокачаних героїв, але якщо говорити саме про скіл, то, як я і казав раніше, вона чудово і підконтролює хвилі, так і підхилює союзників. При необхідності вона також може воскрешати. Як бачите, зараз з А один вона наклала свій дебаф з швидкості, з А два оглушила е, моба. Точніше, ада самого боса. Завжди приємний контроль, який допомагає в майже будь-якій ситуації. Плюс наклала дебаф швидкості на самого боса. Як бачите, чудово і підхилила, і трохи навіть внесла шкоди зі своєї сторони. На крижаному големі вона в мене ходила на всіх складностях даного підземелля. В даний момент для фарму в мене використовується тільки двадцять четвертий поверх, але й тут її навички е, розкриваються з найкращої сторони. Своїм А два вона чудово контролює хвилі, а також адів боса.
Також, як бачите, вона в даній пачці єдиний герой е, відродження, який, точніше, може відроджувати героїв. Першу хвилю, як бачите, ми можемо подолати, так сказати, без будь-яких перешкод. Майже половина хвилі була законтролена з її А два. Плюс дебаф швидкості з А один завжди допомагає. І скорочення полоски ходу. Час, звісно, не ідеальний по проходженню буде, але дуже достойний. Головне, що сама пачка стабільна. Не завжди, звісно, спрацьовує оглушення на адів, але на то і маємо тридцять п'ять відсотків з кожного удара. Періодично відлітають саме такі хілі дамагери, але скіла їх чудово просто воскрешає і можна продовжувати бої. Завдячуючи фолям, у нас тепер не будуть відроджуватися ади, і ми просто будемо бити боса. Скіла своїм А один буде допомагати скорочувати його полоску хода і іноді накладати штраф швидкості. Пройшли за п'ять хвилин двадцять секунд, як бачимо, кращий час чотири хвилини. А скіла у нас надамажила мільйон триста вісімдесят дев'ять тисяч і, і відхилила на мільйон двісті шістдесят дев'ять тисяч. Фактично вона відхилювала всю пачку, плюс іноді воскрешала. Загалом ситуація на драконі абсолютно така ж сама, як і на крижаному големі. Фармимо двадцять четвертий етаж. Вона тут знову ж єдиний персонаж, який може воскрешати, але в парі з Брогні чудово зберігає союзників від е, урону, точніше від шкоди.
На хвилях вона допомагає своїм А два контролювати персонажів. <clears throat> На самому ж босі буде допомагати воскрешати тих, хто випадково від'їде, наприклад, ніндзя, він доволі такий е, тонкий. Підхилювати пасивочкою і дамажити зі свого А один. Загалом тут у нас є контроль від ніндзі з його заморозкою, але знову ж він не завжди спрацьовує, тому підконтролювати е, інших героїв за допомогою А два від скіли е, часами дуже корисно. Лишнім точно не буде. Плюс, як бачимо, зі свого А один вона дуже добре скорочує полоску ходу. На жаль, на боса скорочення полоски ходу не діє, але тим не менше. Там від неї потрібен тільки підхил і дамаг від її А один. Судячи з усього, зараз у нас від'їде ніндзя. А ні, не встиг. Не встиг від'їхати, я думав, що він а, в принципі від'їде, але, як бачимо, витримав удар. Ніндзя у нас такий персонаж скляна пушка, який дуже добре б'є, але от не особливо стійкий сам по собі. В принципі, підхилу від скіли вистачає для того, щоб він стояв на місці, якби, і витримував, якраз підхилювався, точніше, до слідуючого удару. Плюс Брогні з його з щитами дуже допомагає в цьому. Як бачимо, середній час у нас вийшов три хвилини, майже лям вона набила і шістсот сімдесят тисяч відхилила. Також Скіла незамінний герой, який допоможе вам пройти крипту варварів. Як бачимо, в пачці тут є навіть п'ятдесяті рівні, шістдесят тільки Скіла і Фахракін. В принципі, цього вистачає, щоб закрити всю фракцію на три зірки і спокійно фармити, ну, відносно середнім часом, наприклад, двадцятий рівень крипт.
Як бачимо, дякуючи її А два постійному підхилу і відродженню, Скіла проходить майже в соло двадцятий поверх крипти. Надамажила знову ж більше за всіх і відхилила п'ятсот вісімдесят дві тисячі. Також Скіла один з найкорисніших героїв на е, вежу, е, конкретно для е, Небесного Грифона, це сімдесятий поверх звичайної складності. Як завжди, вона допомагає контролювати е, хвилі своїм А два, а також підхилює, воскрешає і накладає дебаф швидкості на самого боса. Як завжди, ідеально працює в парі з Барогні. Також може заходити на Скарабея, е, враховуючи, що вона знову ж воскрешає і пасивкою підхилює всю пачку. Дуже гарний герой, мені подобається взагалі от на будь-якій активності, яка є в грі. А загалом, як бачимо, в основному вона тут відхилювала, хоча Фаталіст теж впорався з цим непогано. І нарешті на арені вона використовується в дефпаках. Зазвичай я не використовую дефпаки на арені, але е, для демонстрації, так сказати, можна використати ось таку, ось такий, точніше, склад. Це у нас Скіла, Барогні, Страхолюд і Разен. Ну, знову ж, як і в P V E контенті, вона тут допомагає своїм А два, е, трошки підхилює своїх союзників і може воскреши-, воскресити одного союзника, якщо буде така необхідність.
Ну і звісно, не забуваємо про її А один, який скорочує полоску ходу та накладає штраф швидкості. Якось в такий спосіб вона і використовується. В сухому, так сказати, висновку ми бачимо, що це дуже корисний герой, який зайде як новачкам в грі, так і більш досвідченим гравцям. З своєї сторони, рекомендував би її качати, як тільки ви її отримаєте, навіть без книг, а далі не жаліти книги для її прокачки, тому що з кожною влитою книгою вона тільки більше і більше розкривається і допомагає іншим героям. Дякую всім, хто подивився відео до кінця. Ставте ваші лайки або дизлайки та пишіть ваші побажання в коментарях, гайд на якого героя ви б хотіли побачити в наступному відео. Войдових легендарок вам на аккаунт та мирного неба над головою. До нових зустрічей!